Дякую, виглядає дійсно круто. Трошки хочу вам пояснити. Коли ми заходимо на більш-менш серйозний об'єкт, е, коли є е, реально інвестор, який хоче на кожному етапі для себе е, мати ну, просто конфеточку, е, то ми починаємо з розробки три D проєкту. Е, Ці акваріуми, що ви бачите, скляні, це кімната, інкубатор. Е, В цій кімнаті у нас знаходиться триста плюс, ну, плюс-мінус триста акваріумів, в яких ми потім е, займаємось процесом розмноження, потриманням малька, і там сидять ще й маточні сім'ї. Е, Тому е, людина, яка хоче щось велике і хоче на кожному етапі розумітися, ми будуємо, ну, починаємо б- побудову нашої стратегії з такого проєкту. Е, Після цього прорахунки, е, техніко-економічні обґрунтування, е, потім стратегія проєкту і так далі. Після цього приступаємо к- ну, до самого його будівництва. Ми на сьогоднішній момент під ключ ферми не робимо, але мають, коли клієнт має повну технічну документацію, ми по ній е, банально йдемо. Е, Будівельна компанія може бути замовника, а ми вже як авторський надзор, контроль і впровадження технологій. Тому що, як і казав завжди, побудувати ферму — це не є проблема. Е, Секрети цієї, цього бізнесу не в будівництві, а в правильному веденні проєкту, і щоб не просто кинути рака або там щось ще, ще туди, а щоб ця ферма запрацювала. Тому що вкласти гроші, м, там, наприклад, люди можуть, але не завжди ці проєкти в- е, вигорають до успішного е, якогось кінця. Тому е, працюємо з різними клієнтами, е, і не дуже великі ферми, і дуже великі ферми. Ну і на рахунок великих ферм. Е, Багато хто пише, а можна приїхати на таку ферму, в яку люди вклали триста-чотириста тисяч доларів. Е, З більшістю клієнтів спілкуюся. Е, Однозначно ні. Чому? Е, Інвестор не хоче у себе робити якийсь зоопарк, куди будуть ходити е, просто толпи людей, щось там роздивлятися. Це закриті території, люди вкладають свої гроші. Е, Навіть мені знімати не завжди дають. Не то, що не завжди, а більшість людей не дає знімати. Тому що відповідь одна: це мій бізнес, я вкладаю класні гроші, я заплачу за всі етапи. Навіщо мені хтось буде тут просто на халяву шлятися, щось підглядати, дивитися? Тому і клієнт каже, пусть собі самі будують і самі до себе водять е, ці цирки. Тому працюємо по всій Україні, будуємо ферми, розвиваємо роз, е, напрямок вирощування австралійського рака. Якщо потрібно, телефон в шапці профілю.